Мої вітання на авторинку. І сьогодні до вашої уваги чергова пропозиція. Сьогодні ми подивимося з вами майже новий автомобіль. Це у нас Honda C R-V. Автівочка дві тисячі двадцять другого року випуску, має один і п'ять дизельний двигун, авто на повному приводі. І саме головне – це чотирнадцять тисяч рідного та перевіреного пробігу. Автівочка куплена в Америці з аукціона з незначним ушкодженням задньої ляди. Все відремонтовано з оригінальних запчастин та якісно зроблено. Автівочка пройшла повне Т О та готова до експлуатації. І зараз я вам покажу її ближче. Всі деталі в зазорах, нічого крім задньої ляди не фарбовано. Авто на оригінальних дисках, на новій резині, з панорамою, задня камера, передні парктроніки, повний привід, електрокришка багажника. Взагалі по авто дуже багата комплектація, нема ніяких нюансів, пластик весь на місці, все обслужено та знаходиться в дуже гарному стані. І зараз ми подивимося її комплектацію. Дуже в гарному стані салончик, комбінований, шкіра, світла, темна та дерев'яні вставки. Все абсолютно на своїх місцях. Салон авто майже в ідеальному стані. Заведемо його. По авто немає помилок, все актуально працює. Вже великий монітор з усіма асистентами, утримання в полосах, сліпі зони, сама притормажує, звичайна коробка, великий монітор. Ззаді теж багато місця, багатозонний клімат, все майже в ідеальному стані. Кришка багажника на електроприводі. Авто без нюансів. Хто шукає автомобіль майже новий з доступною ціною, ця автівочка варта вашої уваги. А я б хотів би запросити всіх бажаючих на тест-драйв даного автомобіля. Автівочка знаходиться в нас на авторинку. Ми працюємо кожен день без вихідних. Також хочу нагадати, що дане авто можна придбати в лізинг або кредит. У нас ви це можете зробити безпечно. За більш детальною інформацією пишіть в коментарях, телефонуйте, а краще заїжджайте і особисто все дізнаєтесь. До зустрічі!